Херсонські учні поспілкувались із волонтерами Корпусу миру С Ш А. Do you speak English?» – запитали гості у дітей і не почули жодної відповіді «ні». Тож для спілкування не було перешкод. Учні дізнались у волонтерів про американські традиції, їжу, музику та улюблені книжки.
Дети сначала общаются с одним волонтером, потом пересаживаются к другому и, соответственно, к третьему. Затем для них задание, потому что они будут участвовать в веб-квесте, для них задание будет выбрать самые интересные факты о библиотеке, о Штатах.
Так, з нагоди Всеукраїнського дня бібліотек у Херсонській обласній дитячій бібліотеці стартував святковий веб-квест, який фінішує лише першого червня.
Що таке веб-квест? Веб-квест, він має назву тридцять нуль дев'ять. Ну, звичайно ж, святковий веб-квест тридцятого вересня, тридцятому вересню е, присвячений. Це означає, що декілька команд дітей з усього міста будуть брати участь у пошуковій і дослідницькій роботі, результатом якої повинні стати нові ресурси, які створять діти.
Мері Бет разом із своїми друзями стали гостями бібліотечного свята та взагалі опинились у Херсоні не випадково. Жінка розповіла, колись вони з чоловіком майже рік жили у нашому місті. Вона зізналася, працювати із дітьми – це не просто робота, це її улюблена робота.
I have met more than two thousand um, children in Kherson, and I find all of them to be really lovely children.
У мене в Херсоні більше двох тисяч студентів, для яких я викладаю англійську. Мої студенти дуже люб'язні та веселі. Вони завжди усміхаються, а англійську мову вивчають з великим ентузіазмом.
They are smiling, they are happy, they are enthusiastic, they want to learn English.
Я дуже рада бути знайомою з ними.
Ось так херсонські учні розпочали великі бібліотечні перегони. Шість команд працюватимуть над проектами, які назавжди залишаться в їх пам'яті. Вигадуватимуть казки, робитимуть три де-мандрівку бібліотекою, спробують себе в ролі промоутерів. Зара Сатрян, Віталій Бізюк, телеканал «Херсон Плюс».